Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо цвітну капусту. Таку гарну молодесеньку я купила, побачила на базарі. Подивіться, яка красота. Бачите, без одної помарочки. Отже, кладемо <clears throat> воду для закипання. Вона вже починає кипіти. Я, друзі, дала чайну ложечку солі і е, десь так дві столові ложки е, оцту. Тепер опускаю сюди капусту, друзі, десь так на вісім-десять хвилин. Не більше, щоб не переварилося. І так, друзі, наша капусточка обварилася, вона ще така гарна, тверденька. Розрізаємо її на суцвіття. Готуємо лізон до капусти. Мука, сіль, яйце і молоко. Робимо, друзі, масу таку, як густа сметана. В лізон до капусточки, друзі, бачите, я обов'язково натираю два-три зубочки чесника, то буде дуже смачно. Я вам покажу, який густий лізон. Бачите? Густий. Обов'язково, тому що він гарно, капусточка би гарно його вбрала в себе. Ось так ми жаримо нашу капусточку. Бачите, як гарно тіста вона набрала, тому що лізон є густим. Ця капусточка, друзі, готова. Подивіться, яка це красота. Яка вона в лізоні. Бачите? Дуже, а смачна. Смачна, друзі, не передати. Подивіться, подивіться, ну, ну просто готуйте, смакуйте. Всім гарного дня!